У Тростянці стартувала оздоровча кампанія для дітей. Цього року близько чотирьохсот школярів громади проведуть веселі, цікаві та насичені розвагами три тижні у пришкільних таборах. Для багатьох дітей це вже не перше літо в компанії друзів та однокласників, якого вони чекають задовго до початку табору.
Ну, у школі е, перший раз. Я була ще е, в палац дітей та юнацтва. Там я ходила з чотирьох років, е, а ось е, в школі перший раз. Е, малювали мілками, е, фотографувались, е, фотографувались і, ну, займалися дуже цікавими справами. Перший день завжди цікавий.
Ми кожен день уз- узнаваємо щось нове, граємося і розуміємо доросле життя.
В класі ми, можна сказати, просижуємо штани, можемо просто гуляти в якісь ігри, або розважатися і грати в кота, або на вулиці гуляти, в вибивного, в м'яча, в футбол, малювати мілками. Думаю, може, кудись нас будуть водити. Тому що того року нас водили по якимсь закладам, в музей шоколаду водили даже. Так що, може, і сьо- е, цього року таке же буде. А так е, тут хорошо. Хоч би уроки не задають.
І хоча в пришкільних таборах немає уроків, діти дотримуються певного режиму дня, тож часу вистачає і на фізичні активності, і на розваги, і на відпочинок.
Спочатку ми поїли, потім пішли на зарядку. Після зарядки е, таки ми пішли на прогулянку. Прогулянку. Далі нам ра- далі ми пішли на концерт. Ми співали, танцювали і гарно проводили час.
Я дуже люблю співати <clears throat> і грати. Найбільше у мене виходить співати. У мене багато вже пісень, які я придумав <clears throat> і сосняв.
Ми постійно гуляємо, проводимо якісь конкурси. Ось сьогодні мене обрали як головного в таборі, я відповідальна. Е, ну, ми постійно займаємося, граємося і робимо все таке, щоб е, учителі нам роблять все, щоб ми були дуже довольні і щасливі. Я дуже хочу, щоб е, ми пішли на якусь ек- екскурсію, е, щось подивилися, Ну, щось нове дізналася.
Не менше за дітлахів на початок оздоровчої кампанії чекали і педагоги, адже всі вони працювали над розробкою цікавих занять та розваг для своїх учнів. Обов'язкова умова – дні мають бути тематичними та різноманітними.
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам за можливість радіти канікулам, за чудову нагоду відпочивати і оздоровлюватися. сто дітей весело і змістовно проведуть разом чотирнадцять неповторних днів. Переважно це дітки пільгових категорій. Бажаю, щоб ніякі повітряні тривоги не псували нам настрій. Всім гарного відпочинку та мирного неба.
Протягом оздоровчого періоду діти відвідуватимуть екскурсії, будуть організовані як розважальні, так і пізнавальні заходи. Тож початок літа точно запам'ятається для школярів як пора веселощів та безтурботності.
Пришкільні табори працюватимуть у шести закладах освіти, а також буде працювати один профільний табір на базі Палацу дітей та юнацтва.
На цьогорічну оздоровчу кампанію міська рада передбачила близько півмільйона гривень.
Розуміємо, що не всі батьки зможуть зробити оздоровлення своїм дітям під час літнього періоду, тому прийнято рішення два тижні попрацювати над цим і посилити харчування, і щоб педагоги позаймалися не виховними дисциплінами, а такими розвитковими, розважальними, скажімо так, речами, і діти при школах змогли оздоровитися. Це харчування теж ми забезпечуємо. Загалом на ці цілі виділено півмільйона гривень з міського бюджету. Це повністю безкоштовне харчування під час літньої оздоровчої кампанії.
Працюватимуть пришкільні табори у Тростянці до двадцять першого червня. Від сімнадцятого червня у дитячих садочках міста розпочнуть роботу літні чергові групи. У дошкільних закладах «Білочка» та «Веселка» такі групи не працюватимуть. Батьки дітей із цих садочків, які хочуть влаштувати дитину у чергову групу, мають звернутись до керівника свого закладу. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.